Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які варто переглянути кожному. Король Данило – це велика історія минулого. Король Данило – це друга повнометражна художня стрічка українського режисера Тараса Химича. Це історичний бойовик про те, як король Данило Галицький разом із братом Васильком вступають на замок таємного ордену, а також про знищення Києва ханом Батиєм, галицьких бояр та зраду. Данило переміг в одній із найбільших битв в історії Русі тринадцятого століття. За історичними джерелами він був хоробрим воїном, який на річці Калка бився у перших рядах і сам брав полон ворога. Для когось це видатний полководець і політик, для когось це суперечлива особистість через стосунки з Ордою. Але Данило – це видатна постать нашого минулого. Перший і єдиний король в історії України. До речі, саме за його правління були засновані Львів і Холм, який став його столицею. Фільм «Щедрик» – це українська драма про намагання зберегти світло любові в часи німецької окупації і російського терору. Дія фільму відбувається в тридцяті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну доньку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Фільм показує, що російський солдат не змінився. Дуже цікаво показано у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Як проходили зйомки картини та чому фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну та україно-російські стосунки. Фільм «Лють». Це фільм про події на Західному фронті наприкінці Другої світової війни. Зірка Голлівуду Бред Пітт у героїчній сазі в найкращих традиціях жанру. Загартований в боях екіпаж танка «Шерман» під командуванням досвідченого командира Вордеті рухається у саме серце нацистської Німеччини. Ворог відступає, але не здається. Сили нерівні і кожен бій може виявитись останнім. Отримавши надскладне завдання, екіпаж Шермана має зробити нелегкий вибір – прийняти бій чи рятувати власне життя.
Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Третій рейх руйнується, але німецькі солдати досі відчайдушно б'ються. Загартований у боях сержант на прізвисько Вардейді, бойовий татусь, командує танком Шерман і його екіпажем із п'яти чоловік. У його підпорядкування надсилають новобранця Нормана Елісона. Екіпаж танка вступає в епічну сутичку з гнітючими силами ворога, героїчно намагаючись завдати потужного удару у самісіньке серце нацистської Німеччини. Це правдивий погляд на життя одного танкового екіпажу. Вони втомилися, знесилені, убиті горем та повністю виснажені. Можна сказати, що сім'я, яка потрапила в жахливу ситуацію. Це фільм про героїв, у кожного з них своя історія. Фільм «Поводир». Прямуючи в Україну, яка в тридцяті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно, знято за реальними фактами та свідченнями. У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію п'яти реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію.